Київський «Сокіл» повертається з відпустки. Вже двадцятого липня буде перше тренування команди.
Я дуже радий, що повернувся. М, Є відповідь.
Завдання перше місце.
Ми намагаємося робити все, щоб команда нас радувала. І грою, і якості гри, і, і перемогами, і гідно виступити на континентальному кубку.
Дякую. Ну, гарні відчуття. Буду жити вдома, грати за київський «Сокіл». Час покаже, попереду у нас дуже багато роботи, передсезонні збори. Будемо старатись на максимум, виходити на лід в кожній зміні, допомагати команді перемагати.
Хлопців я довго знаю, тому вважаю, звикати довго не прийдеться. Буду викладатися на всі сто відсотків, щоб команда якомога більше перемагала.
Чому з'явилася така ідея поміняти головного тренера?
Ми з Константином Миколайовичем домовились, що якщо Олег Леонідович виявить бажання повернутися, то це не буде предметом обговорення, тому так і сталося.
Це питання щодо комплектації складу, тому що дійсно, от як ми почули від пана директора клубу.
Але ми маємо багато форвардів. Якщо буде потрібно, ми навчимо грати форвардів у захисті.
Ми працюємо в цьому напрямку, у нас є декілька позицій ще там на підсилення, ну, з урахуванням того, що нам на-, треба буде в континентальному кубку змагатися. Якщо вийде, вийде, не вийде, теж добре, тому я вважаю, що ми на сьогодні маємо гарний склад і в захисній лінії. Да, дуже, дуже жаль, що Ваня покидає нас, він один із ключових захисників. Але нічого страшного, там ми підписали декілька молодих перспективних хлопців, вважаємо, що вони зможуть гідно замінити.
У нас є в планах в наступному місяці поїхати до Польщі, у нас буде там тренувальний збір. Вважаю, не таке, знаєте, зараз велике питання. Ми якби рухаємося далі.
Папуга чи беркут, шмеркут, но не Сокіл. Для нас, для людей, які е, не одне покоління вже вболівають за цей клуб, дуже важливо залишити, і ми дуже раді зараз бачити і джерсі, і нашу емблему. Скажіть, що це чутки, бо ми схвильовані.
І є різні емблеми і логотипи, які ми з-, замовляли у різних дизайнерів. І ми наразі розглядаємо питання щодо нової форми на сезон. Поки що це ця форма, яка є.
Якщо знайдемо якийсь оптимальний варіант логотипу і ново, нової конфігурації форми, то ми його презентуємо і покажемо.
Це які